Ціна на акції соціальної мережі номер один Фейсбук значно впала минулого тижня після того, як на ринок було виставлено понад двісті сімдесят мільйонів акцій компанії. Сталося це внаслідок закінчення дев'яностоденного мораторію на продаж тих акцій, які були придбані інвесторами під час ай пі о, тобто початкового виходу компанії на фондову біржу. У результаті акції Фейсбука минулого тижня продавалися за ціною менше двадцяти доларів. Нагадаємо, що у травні акції Фейсбук коштували понад тридцять вісім доларів. Деякі аналітики кажуть, що Фейсбук не виправдав очікувань інвесторів і майбутнє цієї компанії не передбачає нічого хорошого. Інші твердять, що попри значне падіння, бити на сполох інвесторам поки зарано. Тему досліджувала Наталія Леонова.
Перше публічне розміщення акцій компанії Фейсбук на фондовому ринку було найбільш очікуваним та голосним ай пі о дві тисячі дванадцятого року. Три місяці опісля інвестори всіма способами намагаються позбутися придбаних навесні акцій.
And they just threw it out there.
Вони кинулися продавати свої акції.
The stock was down six, seven percent, which says to me that the people that know the most about the company don't want to be anywhere near the shares.
Це мені говорить про те, що люди, які добре знають ситуацію у компанії, не хочуть більше бути частиною цього бізнесу.
В четвер котирування акцій Фейсбук різко впали після того, як були зняті обмеження на продаж понад двохсот сімдесяти мільйонів акцій компанії, куплених до виходу компанії на ринок. За підрахунками експертів, Фейсбук втратив п'ятдесят мільярдів своєї ринкової ціни. Але аналітик Standard енд Poor's Скотт Кеслер вважає, що купляти акції сьогодні, після того, як їх ціна впала майже вдвічі, унікальна нагода для інвесторів.
Ultimately, we think um, that these are gonna provide a nice buying opportunity for investors because we don't necessarily see.
Нам здається, це непогана інвестиція, адже інсайдери, люди, які працюють у Фейсбук, не поспішають продавати своїх акцій.
Інші аналітики закликають приватних інвесторів бути обережними. Липень для Фейсбук став збитковим через зменшення прибутків компанії та одночасне збільшення видатків. Виникають також занепокоєння щодо компетенції менеджменту компанії. Дехто покладає вину за кризу в компанії на погані лідерські якості її засновника та виконавчого директора Марка Закерберга, який особисто втратив за цей час дев'ять мільярдів доларів. Вперше з часу ай пі о двадцятивосьмирічний Закерберг прокоментував ситуацію, щоправда, за закритими дверима, звернувшись до своїх співробітників та попередивши про те, що попереду нелегкі часи.
He's made an about face here. He's come up in front of the whole company and he said, we know that this is painful for you, and you can talk about this, and we want you to have faith.
Він нарешті повернувся до них обличчям, постав перед всією компанією та сказав: «Я розумію, наскільки вам зараз важко. Ви можете відверто про це говорити, але не втрачайте надію».
У той час, як деякі видання припускають, що зірка Закерберга згасає і він втрачає контроль над ситуацією, аналітики кажуть, що поки він має підтримку чотирьох тисяч його відданих працівників, його позиція непохитна.
Фейсбук – це свого роду релігія, люди віддані своїй компанії.
You never really know how much people actually believe in it, though, versus how much they're saying they believe in it.
Хоча важко сказати, чи за тим стоятимуть справжні дії.
Тим часом деякі експерти кажуть, що вони довірятимуть поведінці великих інвесторів.
I don't wanna, you know, buy what Goldman Sachs doesn't wanna own, 'cause I think they're pretty smart guys.
Я не хочу купляти те, чого не купляє, наприклад, Goldman Sachs. Їхні фахівці знають свою справу, а повторювати за ними завжди безпечно.
I'm gonna be buying alongside them. So don't, you know, if this Facebook thing, I think it's time to take a pass.
Що цього разу я не поспішатиму купувати Facebook.
Інші експерти переконують, що хоронити соціальну мережу номер один зарано.
The reality is that we're looking for the company to grow revenues at twenty-five percent or more annually two thousand twelve, two thousand thirteen, and two thousand fourteen.
В реальності ця компанія має потенціал збільшувати свої прибутки на двадцять п'ять чи більше відсотків щорічно з дві тисячі дванадцятого до дві тисячі чотирнадцятого року.
Для інвесторів це питання попиту та пропозиції. Поки що факти такі: чотирнадцять відсотків акцій компанії були викинуті на ринок минулого тижня. У листопаді у вільний продаж поступить ще понад мільярд акцій. Як це вплине на їх ціну, передбачити поки що важко. Наталія Леонова, Голос Америки.